Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 жовтня 2024 року. Сьогодні 20 та завтра, 21 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І це час третьої фази. Можна тільки пророщувати насіння бобових культур для салатів. І можна ділити корневища квіткових рослин і пересаджувати їх. Можна копати цибулини та корневища квітів для зимового зберігання. Можна 20 та 21 жовтня проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час дихання рослин кожної клітини, тому полив тільки буде приносити небезпечні явища для рослини, і рослини можуть загинути. 20 та 21 жовтня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель на зиму. Важливо для здоров'я на 20 та 21 жовтня 2024 року. Будьте уважні, можлива алергія на ліки. Тому навіть ті ліки, які вже звичні для вас, краще менше випийте, аніж більше. І не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. Яку ж можна приготувати страву смачну? До речі, їх можна готувати багато. Каші всіх видів можна приготувати, з риби смаколики, морепродукти дуже корисні, м'ясо курки, індички та куріпки. Готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту, селеру. Їжте горіхи, кунжут, мигдаль, гранати, авокадо та із зеленої вітамінної зелені дуже корисний кріп. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай цей гарний день принесе вам щастя та радість. Міцного вам здоров'я, миру та достатку усіляких гараздів, Божого благословіння на цей чудовий день. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!